Всім, друзі, доброго ранку. Слава Україні! Знову я, Шелудько, з вами і мій сільський блог. І не тільки мій сільський блог. Хотів би всім подякувати за довіру і підтримку. Вчора ми з'їздили на Донецький напрямок, передали хлопцям автомобіль 72-гу бригаду. Вже вчора він протестувався, так сказати, в тих умовах, в яких він буде виконувати свої завдання. Зустрів дуже-дуже багато знайомих, а також на зворотньому шляху зустрів Ваську Бурдейного, хто пам'ятає, це був третій автомобіль, це свиновод-аматор, також блогер з Вінниччини. Відосик у мене є коротенький, покажу. Ну а сьогодні ми працюємо. Приперся вчора пізненько, єлі встав, очі закриваються. Хтось сказав, як у китайця, жмурюся. Хто монголом мене називав, хто каже, надінь очки. Так, реально на очі так дали, що просто очі вилазять. Дуже хреновенько, ну але то таке, то нам не мішає працювати. Зараз бігеньки поїхав, забрав каляна. Каляну теж трохи не зле, сьогодні не добре. У нього вчора те, що було день народження, і пару капель там випив, але не світ не зоря. Шелудько його забрав. Зараз також передівся, поміг зарізати порося, понасипав їсти. Зараз обратно передіваюся і печу, везу дівчат у школу, а потім приїжджаю і будемо готувати з вами наш славнозвісний таранчук. Так як у п'ятницю у нас буде знову лотерейка розіграш. Ну а тут іде у нас от пару хвильок засніму. Калюха в роботі. Отака свинота. Розрядили трошки кліточку. Взяли ми цей раз із цієї клітки свинку. Зараз будемо вбиратися, тут їх вже чимало. А ці поки оставили, все одно місце є, хай собі займається. Тобто розрядили ситуацію і з каляном зробили отаку свинку. Доволі непогана. Калюха мовчазний, щось не балакає. Ну, горілка гудить, типу він же ж мене не чує. Да, Колян? Кажу привіт! Все, здорово. Трохи йому сьогодні голова болить, каже. Так що, але працює, молодець. Кажу, саме головне не злоупотреблять. Так що зробив він зараз обшкріб першу частину, ті, хто там розпочинають, буває, займатися свинарством і самі колять свиней, є багатів і тільки можна навчитися тоді, коли ви будете це робити. Тобто береться такий тупий ніж, Тільки тупий ніж. Без тупого ножа вам не туди і не сюди. З тупим ножом нагрівається, прогрівається верхній шар шкіри і отакі, виходить, ми на нього кажемо леп, він шкрібається. Ну, а потім уже калюха бере, зараз оце він вже чорнить. Зараз повністю всю свиню пройде і почорнить. Ну, а потім візьме отаку шкрябачку із такими шурупами заточеними і вкрученими. І наколює шкірочку після того, як зачорнить, пройде, а потім вже він вже усмалює, упалює так, щоб проступав жир до фаєр-шоу. Ну, є відео, коли був циган у нас, частенько ми тоді знімали. Зараз люди, буває, питають, щоб засняти повний процес. Ну, на жаль, у мене не вистачає часу зараз безпосередньо цим займатися. Я заснімаю коротенькі уривочки нашого життя. От зараз засняму ось чуть-чуть. Мене вже піджимає. Треба зараз відвести дівчат, прилетіти додому. Поки Колька досмалить її, мені треба посправлятися по господарству, повичищати, я вже їсти понасипав, повичищати, попідстеляти, позамітати і перейдіться і знову готуватися до таранчука. Так що, ну, отака наша житуха сільська. Хочеш їсти таранчук, значить треба працювати. Свинка така вреднюча була. Трошки ми поднапряглися, але потужненька. Потужненька свинка. Отак чорнить калюха. Газовий балон. Наливається вода. Теж людина питала, навіщо? Для того, щоб не осідав конденсат, коли тепла вода, газ піднімається. Є колії, що горілкою смалять, ну, але це дуже стрьомно. Так що я так не розрішаю робити. І ще кажу, щоб оця штука була шланга у цю сторону. Ну, в случае шланг спаде, щоб бувають такі моменти, були в хлопців, що шланг злітав і загорається потім, або лопається шланг. Ну, як лопається, то він по шву лопається. А отут злітав, і бувало, коли отаково, і горілка горить, і воно під напором і загорається. Так що, друзі, отакий коротесенький відосик наш ранковий. Ще одним оком покажу маленьких поросят і буду бігеньки летіти. Так, прийшли ми до нашої Любашки. Я вчора вечором не забігав. Вчора Назар у мене користував, як за мене справлявся. Отакі у нас босячки. Чималенько їх. Там пару штучок було таких не дуже. От, ну вони ще один, воно, дивлюся, одійшов. От.
Ну, їх і трохи вато. Зараз теж треба в клітки поприводити порядок, тому що свинка, ну така, наче і хороша, але трохи вона пісюнювала туди, куди не треба. Але все нормально, їсть. Їсть, водичку п'є, все чинчинарем. Так, будеш годувати, давай, буду їхати, бо цього, а ну, давай, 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 давай. Воно де, дивіться, де він. А? Чого ти туди заліз? А ну вилазь. Так що, друзі, отакий процес. Сьогодні у нас, правда, четвертий день. Зараз заділаємо кабанчика. І що будемо робити? Ми будемо з вами робити, треба купірувати хвостики, прокапати байкокс і прийде прививочка від набрякової хвороби. Сьогодні вже вона десь в дорозі, вже отримаємо і зробимо профілактичні процедури. Так що, друзі, якось так. Так що працюємо потихеньку, не опускаємо руки. Якщо буде щось у вас, то ви зможете дати щось і комусь. Так що, друзі, каструємо поросяток. Я каструю, трошки відпускаю. Зараз ті в мене ще маленькі рижики, вони ще не кастровані. Чому? Тому що треба вибрати там кабанчика для підписниці. І хочу вибрати толкового, для того, щоб не було ні грижовичка, щоб усе було чин-чинарем. Тут якраз зараз у нас осталась група поросят, якраз скільки сосків, скільки поросят, усім хватає, все чин-чинарем. Молочко є, годує. Після опоросу вколов я її два рази ще окситоцин. О, тобто після самого опоросу, бо щось дивлюся, наче на молоко вони бігали, кіпішували, нічого такого не колов, ні кальцію, нічого. Тільки проколов два рази окситоцин, там в радіусі через годин 5 по одному кубіку. Так що так, все, друзі, буду пекти. Всім дякую за перегляд. Ті, хто переживав за наших поросят і хотіли побачити, ось вони. Все у них нормально. Що будемо їм робити? Кількість поки не кажу. От, ну, мені головне, я казав, десяток, десяток, ну десяток є. І босячки будуть непогані. Дівчаток, хлопчиків скільки, я не знаю. Оно, дивіться, як вони лупені. Припускає. Свинка годує, вона годує, вона пускає молоко, вона не постійно тече те молоко. Ось зараз вона все пустила. Отак ось. Так що кому це цікаво, то люди буває переживають, що нема молока. За сосок беруть, вже молока нема. Ні, вона пускає тоді, коли вважає потрібним. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Якраз Калюха зараз дирочки робить і далі смале, а я погнав у школу. Пока-пока.